Всім привіт! За... Буде обзор, як я зробив в льохові. Типа ремонт. Ой, як я зробив двері з газет. Тут отак от. О, о. О. Зараз таки подопру. Мене о. О, все, подупе. Ма- Тут трохи безпорядок. Ой. Я тут їв. О, як я тут зробив. Чайник. Блін. О, о, вот так. Тут, короче, вот так вот. Ладно. А, не. О, вода кристалічно чиста. Во, можна пити. А то я через п'ять секунд випив. Калькулятор. Ой. Пуфік стоїть. Гвозді. Стульчик, там стульчик. Але тут дещо знаходиться. Неважно, що тут. Лучше не узнавайте, пожалуйста. Зараз. Дивіться, хто тут. Пишіть ім'я, як його звати. Я провірю вас. Я, я знаю його, но я вас провіряю. О, Закрив. Короче, чай. Блокнот. Короче, за, запираємо. Короче, як я ці. Ой, забув сразу розказати. Ой, так вот. Блін. Знаєте, що, що хто і з чого цей стіл зроблений? Ви думаєте, що це з магазину? Ну ні. Він із штахет, я його зробив. Во. Три дня його робив. Шатається лише. Ну, нічого страшного. О, скатертина. О, циц. І двері я робив. Спершу я отут вот. Во. Отут вот, тут, тут хотів. Ну тут вони падали. Я їх сюди пристроїв, щоб ти, ніхто сюди не залізав. Ніяка сюди зараза не залізала. О! Вот. Всё, всім пока.